Друзі, привіт! Я отримала зарплатню в цьому місяці 5815 гривень. Я знаю, що мінімалка зараз 6400 на руки, але так склалося, що я працюю на півставки і там ставка набагато більша. Але буду рахувати конкретно на зарплату. Зараз подивимося, розкладу гроші по номіналам, щоб легше було рахувати. І так, в першу чергу нам потрібно відкласти НЗ. Недоторканий запас 10%, це 580 гривень. 580 гривень, десь в мене полтинника була. 580. Я візьму копійочками 10 гривень. Цей конвертик я відкладаю завжди. Він повинен бути прям 100%. Потім я вам розкажу, що сюди входить в це НЗ. Одяг та взуття. Треба відкласти 5%. Я підписую, що тут 5% у мене є. Це 290 гривень, якщо так порахувати. Але я не впевнена, що в мене вони є в плані. Ой, 250 і треба ще 40 гривень. Отак, так, 290 гривень я відкладаю на одяг та взуття. В акції цій моїй імпровізованій не будуть приймати участь моя дитина та чоловік, вони будуть жити як зазвичай. <coughs> Здоров'я 5%. Сюди входить обов'язково, якщо вдруг щось станеться, що треба буде операція або екстрена допомога полікувати там зуби. Цей конверт створений спеціально для цього. Ми знаємо, що медицина у нас дуже дорога. Якщо станеться апендицит, ну це мінімум десятку треба викласти. Тому завжди щось відкладаємо на цей конвертик. Скільки б ви там не заробляли, таку суму треба відкласти. Я завжди відкладаю 5%, що б там не було. У мене більше немає конвертиків, це все, але я використаю старі гаманці. У мене ось є отакий гаманець, є ось такий гаманець, вони в мене валяються давно, і я вирішила їх використати. Так, по поводу комуналки. Комуналка у мене вийшла 2200. Це повністю я вже заплатила 2200, але у мене є чоловік, і тому я її просто поділю пополам. Нас двоє і дитина. Тому 1100 я поверну назад в Назад в кормушку сім'ї. Я тут 100 гривень сюди візьму. Ось так. Також я купила уже особисту гігієну, якою буду користуватися місяць. Ось. Я сходила сьогодні в Єву, купила прокладки та два шампуньки. Мені одного на місяць вистачає, але вони були по акції, тому я вирішила їх купити. Ось це в мене лишок. Я його не купляла, але почекаю, доки буде акція. Ставлю назад. Ну, туалетний папір, якась маломальська аптечка, щоб не здохнути, якщо що. Перекись, меновазін мені потрібен, бо на зміну погоди у мене завжди є проблеми з ногами. А все останнє я купила в АТБ. І того, в мене вся оця покупка вийшла на 556 гривень. Треба відрахувати цю суму і покласти до сім'ї. 550 у мене є, а 6 у мене немає, у мене є 5. Ну, добре, допустимо, гривню знайшла десь на дорозі. Повертаємо це в сім'ю. І того у мене лишилося 3 тисячі гривень, які я маю використати на прожиток. Це місяць харчування, плюс мені ще треба в аптеку купити ліки, які я приймаю щомісяця. Сюди входить сіафор або глюкофаж, або метформін. Ну, кожен приймає той препарат, який йому підходить. Мені підходить або сіафор, або глюкофаж. Вони набагато дорожчі, але ну, виходу просто немає. На метформіні дешевому я себе дуже погано почуваю. Піду в аптеку куплю. Також мені потрібне знеболювальне та потрібні каплі в носа обов'язково, бо при такій погоді мені закладає ніс. І з цього, що залишиться, я муситиму прожити місяць, купуючи собі харчі. Я не знаю, що у мене з цього вийде. Це такий експеримент. Побачимо. Із того, що я собі обрала для економії. В АТБ є така фішка, як скидки з карткою АТБ. На них обично намальовано АТБ. Їх можна купити біля каси. Я пробувала всі картки, які тільки є у них там. А-банк, Райфайзенбанк, вони дуже невдобні при реєстрації. Монобанк найпростіше. Якщо хочете, будь ласка, я вам лишу в описі посилання на додаток Монобанку. Далі ви купуєте карточку. Ну, ви заходите, реєструєтесь, далі ви купуєте карточку Монобанка в АТБ, вона коштує 50 гривень. І при реєстрації ці 50 гривень повертаються вам на рахунок. Так ви зможете користуватися скидками. Оці всі товари, які я купила в АТБ, вони були по скидці. Хочеш, не хочеш, а скидка достатньо приємна була. Куди я діла чек, я не знаю. Десь він в мене валяється, потім знайду, як буду робити повноцінне відео.
Ось так. Тому я роблю ось таку картку. Плюс я ще буду користуватися кешбеком 10% за українські товари. Їх також можна зареєструвати в монобанку. З цих грошей можна буде погашати комуналку. Все, розподілення я зробила. І того, з завтрашнього дня я починаю. Завтра 21 число. І експеримент закінчиться або 21 числа наступного місяця, або ж я буду продовжувати до кінця. Моя ціль – назбирати кошти на покупку житла десь на Західній Україні. Я живу в прифронтовій зоні, і в будь-який момент, кожен, напевно, це розуміє, що в будь-який момент ми можемо втратити житло. І потрібно мати якусь подушку, щоб переїхати, щоб не так було важко і скрутно, як це було іншим людям. Дивимось на інших людей і вчимося помилкам. Тому зараз я буду це проводити. Також у мене є ще одна така скрита, скажімо так, мотивація. Я поправилась, в мене є інсулінрезистентність, я маю приймати ліки, і поправитися для мене дуже-дуже так легко. І цей спосіб допоможе мені схуднути, бо худнути ціленаправленно я не можу, мої мозги просто відмовляються з цим працювати. Але я думаю, таким способом я добряче схудну. З завтрашнього дня я зважусь і буду тримати вагу на контролі. Подивимось, скільки можна схуднути, якщо харчуватися менше, ніж на 3000, бо сума буде меншою із-за аптеки. До речі, аптечні препарати також можна купити дешевше через сайт tabletki.ua. Також лишу в описі. Так, що ще я хотіла сказати? В принципі, все. Подивимося, що з цього всього в мене лишиться на кінець місяця, щоб зрозуміти взагалі, що потрібно буде докуповувати. Обов'язково користуємося акціями. Що ще? А, і ще в мене таке питання до вас конкретно. Як мені краще зробити? Ну от я маю 3000 гривень. Мені на ці 3000 гривень купувати всі продукти, чи можна використовувати те, що я виростила в себе на городі? В принципі, я їх буду використовувати, ті продукти, просто можу їх рахувати по ціні, яка там є на базарі або в АТБ, враховувати в бюджет і віднімати ці кошти. Тут 3000 у мене, я їх розміняю, вони будуть мілкими, це чисто для наглядності для вас. Гроші я буду тримати частково на карточці і частково налічкою. На карточці це щоб купити продукти на акціях та отримати кешбек від України.
Налічку чисто для того, щоб була можливість там купити щось дешевше на базарі. Це по-перше. По-друге, ще я забула сказати, що сюди входить проїзд. Я відмовлюсь від автомобіля та буду ходити пішком. Мені не треба далеко ходити, в принципі, буду пішком ходити, заодно, може, трошечки схудну. Ну що, погнали? А, обов'язково ще я покажу підробітки. Так, моя зарплата 5815 гривень, але це нереально на ці гроші вижити. Я спробую, звичайно, ніколи не пробувала так виживати. Скільки живу, стільки я не жила на мінімалку. Я спробую. Та ще я хочу вам показати відео і взагалі розповісти про те, як я підробляю, які взагалі варіанти підробітку є. Якщо у вас є бажання жити краще, ніж на мінімалку, то завжди можна підробити. Всі гроші, які я підроблю вище, у мене підуть на НЗ, на нашу ціль покупку будинку. А жити буду на мінімалку. Ще раз скажу, сім'я в мене буде жити, звичайно, в звичайному режимі. Це експеримент чисто мій, чисто для людей, що все реально навіть з мінімалкою. Ну що, всім добра, всім миру. Завтра починаю, завтра більш такий детальний огляд зроблю. Що купила, що готувала, все буду записувати. Пишіть в коментарях, що вам цікаво, буду рада.